Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з іншими громадськими організаціями міста Суми взяла участь в прибиранні території рідного міста. І ось результат того, що ми здобули сьогодні своєю фізичною вправою, своєю фізичною працею. Дуже подобається саме те, що сьогодні погода сприяє нам хорошій роботі. Дуже приємно, що місто наше стало набагато чище, чим було до цього. І приємно, що в нашому домі, в нашому місті, в нашому домі стає все чистіше і чистіше. Надалі ми будемо продовжувати ці акції також, бо від цього залежить, наскільки приємним для приїжджих, для гостей, для мешканців міста буде існування саме в місті Суми. А фізична вправа, фізичні вправи, вони не можуть людину нічим образити, вони тільки завжди йшли і будуть йти їм на користь. Слава Україні!
Взагалі-то ти молодець, хорошу мені підібрав роботу, вона не дуже важка. Ну, неприємно. Але буває ще неприємно. Так, хто ще хоче випити? Ну давай. Наливай. Будьмо.